Привіт! Продовжуємо працювати над pet-проектом на Laravel. Нагадаю, що в попередньому відео ми зробили пагінацію. Ми почали замість того, щоб показувати всі доступні нам статті, ми почали показувати cursor-based пагінацію по 10 елементів на сторінку. В цьому відео ми зробимо кешування статей. Кешування в Laravel зробити доволі просто, дуже просто, я б сказав. Проговоримо, для чого це робити і як це працює. Для чого кешувати? Для початку зробимо нову гілку git checkout -b cache. Відкриємо наш контролер, article controller, і бачимо, що при відпрацюванні метода index ми підемо в базу даних і отримаємо 10 статей, відсортованих по ID. І похід в базу — це доволі дорога відносно операція. Набагато дешевше сходити в пам'ять, у файл чи в якийсь спеціальний key-value storage типу Redis чи Memcache. І таким чином, якщо ми використовуємо той самий Memcached, то ми будемо отримувати наші статті швидше, ми розгрузимо нашу базу даних. Базу даних часто доволі складно скейлити, і таким чином можна її сильно розгрузити. Можна зменшити кількість connection ів і можна менше мучити її операціями читання. Коротко проговорили для чого, подивимось як, відкриємо документацію Laravel. У нас тут є секція кеш. І, як бачимо, у нас є одразу якісь адаптери, є Memcached, є Redis, є DynamoDB. У нас є методи для фасада кеш типу get, store, has. І наразі нас цікавить такий метод, як remember, який зробить що? Спробує отримати по ключу, в даному випадку по ключу users. Він спробує отримати дані, і якщо по цьому ключу дані є, то він їх поверне. Якщо немає, то він виконає ось цей callback, і те, що callback поверне, він запише по ось цьому ключу users на ось цю кількість seconds, які у нас другим аргументом. Як бачимо, є ще remember forever, де ми можемо пропустити seconds, і фреймворк збереже його навічно, настільки, наскільки зможе, поки файли не видаляться, чи Memcached, наприклад, не перезапуститься. Давайте скопіюємо з документації ось цей блок і спробуємо його перенести собі.
Тепер нам треба імпортувати кеш і замінити callback. Як ви вже могли зрозуміти, я не люблю використовувати фасади. Я люблю dependency injection, таким чином я краще бачу залежності свого класа і розумію, чи метода, і розумію, коли вони розростаються і роблять забагато роботи. Єдине, що, щоб використовувати кеш напряму і щоб там був метод remember, нам потрібно не кеш, а нам потрібен репозиторій. І можемо замінити ось це на репозиторі. Ми назвали його кеш. Тому ось так. І замість users нам потрібно articles. І замість ось цього callback нам потрібно повернути наш запит в базу даних. Переіменуємо value на articles. Ще нам не вистачає seconds. Давайте для початку на 10 секунд. І очевидно, що у нас будуть різні сторінки. Як ми раніше переконалися, у нас є певний getParameter курсор, для якого ми і закешуємо відповідь. Для цього ми теж заінжектимо request і дістанемо з request курсор. Ось так, тільки не input, а query get. І тепер зробимо key, давайте краще cache key. І ось так нам гарно Copilot все підказує. Єдине, що курсор nullable, давайте по дефолту передамо пусту строку, що і буде означати ось перша сторінка, коли у нас немає курсора. Так, cache key у нас є, приберемо ось цей hardcode. Давайте поставимо DD, cache miss, переконаємось, що у нас зараз ми одразу туди попадемо, і давайте ще дампнемо cache key одразу. Подивимось, чи все працює так, як ми очікуємо. Undefined cache key, тому що ми в Всередині функції. Це нам недоступно. Нам треба зробити або use, або дампнути це раніше. Ось. І такий у нас виходить ключик, по якому будуть закешовані статті з цієї сторінки, і ми упали на кеш місце. Давайте це приберемо. І у нас тепер все відпрацьовує. Ну, ми нічого не бачимо, щоб щось змінилося. Воно буде працювати трошки швидше, ніж коли ми ходимо в базу даних. Але ми тут зараз це так гарно не прослідкуємо, тому що різниця в цьому випадку буде, по-перше, дуже мала, непомітна. По-друге, в принципі, так не дебажиться. Ми в якомусь окремому відео поставимо debug bar чи якийсь інший профайлер і подивимось, що це яку кількість часу відпрацьовує. Наразі ми можемо бачити, що у нас нібито все працює, але якось воно працює магічно. Давайте трошки розберемо. У нас є конфіг, у нас є певні stores, в яких розписані вже для нас всі дефолтні підключення. І бачимо, що у нас є змінна default, яка бере з cache store, яка бере env змінну cache store, і подивимося, що у нас там знаходиться. Зараз у нас там array, по дефолту, здається, було database. Ось так. А зробимо файл. Тепер нам потрібно підчистити кеш самого Laravel, тому що він конфігурацію всю кешує, щоб все у нас працювало швидко. І store файл має бути тепер нашим. Ми можемо це перевірити, якщо ми дампнемо кеш, то ми бачимо, що у нас store – це файл store. Добре. Тепер давайте хай він відпрацює. І ми можемо переконатися, ми можемо зайти в Storage, Framework, Cache, Data. Тут у нас з'явилися якісь файли. І якщо ми подивимось на ось цей файл, то тут засеріалізований якийсь об'єкт. Це те, що у нас би повернулося з бази об'єкт cursor paginated, він був записаний в ось цей файл. 10 секунд пройшло, давайте перезагрузимо сторінку. Бачимо, що тут у нас дані оновилися. Давайте наступну сторінку перейдемо на наступну сторінку. І бачимо, що у нас з'явилася іще на наступну. Бачимо, що у нас з'явилася ще одна директорія.
І це вже буде наступна наша сторінка, наступні наші статті. Можливо, ми навіть в цьому випадку можемо щось знайти, побачити. Symfony Station. Ось, Contributing to Symfony Maker Bundle. Давайте спробуємо побачити. Grep Maker. А ось я його бачу. Ось наша стаття. Як бачимо, в цьому випадку все дуже просто, воно прямо в такому вигляді серіалізований об'єкт записує файл. І, по ідеї, це працює швидше і краще скейлиться, ніж похід в базу даних. Чого? Наприклад, база даних у вас одна, а серверів багато. І кожен з цих серверів, наприклад, може містити ось такий файлик в себе в локальній системі, файловій системі, може містити ось такий файлик, з якого конкретно цей сервер буде вичитувати і менше буде ходити в базу даних. Якщо операції читання — це дуже частий тип роботи вашого application а. Тепер давайте трошки зробимо мінімальний рефакторинг. Я хочу ось ці магічні строки описати константами. Private const cache key. Так, private const cache TTL. Давайте зробимо хвилину. І ще зробимо pagination size. Чи просто pagination теж підходить. І замінимо використання, зробимо тут cache key, тут TTL. Давайте його перейменуємо. Я люблю ще вказувати, що це секунди, щоб потім не гадати, чи це секунди, чи мілісекунди, чи якийсь там інший проміжок часу. І тут ми теж зробимо pagination. Давайте теж перейменуємо на pagination size, щоб було чітко зрозуміло, що там в цій константі знаходиться. І ось таким чином, давайте ще це закомітимо. Cache articles. І ось таким чином ми просто закешували наші сторінки. Тепер я не боюсь, що я викачу наш application production, і там і всі мої підписники туди підуть. Цей сайт стане дуже популярний, і база даних не витримає. Тепер я знаю, що ці всі сторінки закешовані, і все буде працювати швидко і надійно.